Ви або обрані, або приречені, що по суті означає, що нічого з того, що ви робите, не має значення, і що вільної волі не існує. З біблійної точки зору, з доктринальної точки зору, це насправді єдиний логічний висновок, до якого можна дійти. Якщо вони читають такі прості вірші, як Римлянам дев'ята глава, п'ятнадцятий по вісімнадцятий вірші, «Я помилую, кого помилую». Так, це не залежить від людської волі. Це залежить від того, що вирішує Бог. Ефесянам один, чотири до п'яти. Він вибрав нас у ньому ще до створення світу. Приповісті шістнадцять чотири. Господь створив усе для своєї мети, навіть нечестивих, на день лиха. Я міг би навести вам ще сотню таких віршів. Я не розумію, як будь-який християнин може прочитати всю свою Біблію і думати, що у нього є вільна воля, думати, що Бог ще не вирішив, хто потрапить до раю, а хто до пекла. Якщо ви вірите, що ваш Бог всемогутній і всезнаючий, ви повинні логічно дійти такого висновку. Він знав, хто потрапить до раю, а хто до пекла, ще до того, як вирішив створити світ. І все ж, оскільки він вирішив створити світ, він визначив і результат. Ваша вільна воля – це просто ілюзія.